Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам, як я зекономив 300 баксів на ремонті свого Citroenчика C4, дизель, 12 рік, технологія EHDI. Власне, з нею і були проблеми. Так, власне, да. Якщо у вас Peugeot чи Citroen з цією технологією, там, то вам буде це, я сподіваюся, цікаво, або у вас вже виникла така проблема, то вже що ж делать, то дивіться, слухайте. І так, погнали. Розкажу вам спочатку, як я стикнувся з цією проблемою. Я хотів купити C4, поїхав в іншу область, там жіночка була, продавала. І вона забула мені сказати, що коли автомобіль заводиш, то він пише на приборці сервіс і пише, що, мол, відремонтуйте двигун. Це не дуже приємно, але ціна була дуже приємна, тому я автомобіль купив і вже розбирався. Як розбирався? Дядько Google мені підсказав, розказав, що, власне, в Peugeot, в Citroen, в яких є технологія оця EHDI, насправді два акумулятора. Оцей на 12 вольт, який має бути по технології AGM, і є ще акумулятор енергії. Він там недалеко від цього знаходиться. Ліве переднє колесо під підкрилком, знімаєте підкрилок, і вам його має бути видно. Він виглядає такий от кругла алюмінієва банка і плата якась від нього там ще йде. І шнурочок оцього йде до основного акумулятора. Власне, чому от воно починає вбивати цю помилку? Звичайно, може бути, що у вас просто хтось спіонерив цього датчика акумулятора енергії. Може бути така проблема. Може бути вже, типа, от, від пробігу, там, від часу, оцей акумулятор теж угрався і все. Він своє відслужив. Може, щось там закоротило, фіг його знає. Ну, всяке може бути. Але дуже часто воно так виходить, наскільки я зрозумів з того, що писали в інтернеті, що казали автоелектрики, з якими я спілкувався, що проблема може бути в тому, що основний акумулятор, от може бути в ньому проблема. Що він, коротше, уграли там його, просадився він там чи ще щось, коротше, підсівший такий, ну вже все він. І од нього ж йде прямий шнурочок, здається, до того акумулятора енергії. І вони повинні дружити, товаришувати, а от можуть якусь каку один одному зробити. І от оцей основний акумулятор, тим, що він такий поганий був, він якось видав помилку на того акумулятора. І вже як виходить, що оцей акумулятор ви міняєте, типу основний, а помилка та не пропадає. Не пропадає, її там оцими сканерами, Lexia, там ці ELM, воно не стирає. Тобто ви стираєте, помилка появляється. І що, це дуже погано, тому що якби ви кожен раз, коли заводите, воно вам пише, пікає і пише: "Відремонтуйте двигун". Такий автомобіль продати за нормальні гроші, ну, проблемно. Ну і самому їздити неприємно.
Тому я далі гуглив, нагуглив, що оцей акумулятор енергії коштує 300 баксів. Беушний, да. Ну, можна попробувати зробити програмну заміну. Я попробував, зробив, і такий спойлер: допомогло. Да, допомогло мені. Власне, що вам треба знати про програмну заміну? Що якби ніякої заміни не відбувається, по суті то. Що ви просто замість старого цього акумулятора прописуєте новий акумулятор, вказуєте його серійник там чи якийсь код, це, ну, серійний номер, по-моєму, вказуєте, і все у вас має там запрацювати. Про цей серійний номер, що вам треба знати? Що ви можете цю лекцію подивитися цей номер, і вам не треба буде там знімати, дивитися, от що на ньому написано і так далі. Тобто просто в програмі ви чи автоелектрик дивитесь цей код, записуєте, а потім вписуєте. І все. Що вам ще треба знати, що щоб ця процедура програмної заміни відбулася, вам треба, щоб оцей був основний нормальним, бо якщо він підсівший, то воно не дасть запустити цю процедуру. Ось так от. Ну і все. А, ще якщо ви там от все-таки вам не лише програмна і фізична треба, то ви, навірно, дивіться, щоб оцей акумулятор енергії був з якоюсь наклейкою, на якій є цей код. Бо без кода ви не поміняєте. Звичайно, може, є вірогідність, що ви типа от старого свого кода цей впишете туди, і воно допоможе. Може бути таке, я не знаю. Но про всяк випадок лучше з наклеєчкою купуйте. Так буде наверняка. Власне, все. Отак я, ну, з'їздив до автоелектрика, він мені пофіксив це все діло, і життя наладилось, так би мовити. Я був радий, що зекономив 300 баксів. Ну, я був не відразу радий. Він зробив це, потім скинув помилки, проїхались і нічого. Нічого. Я трошки засумував, але потім поїхав на шиномонтажку, це десь хвилин 10 я їхав, там зупинився і почув божественну тишу. Двигун заглох, там світиться ото еко, там і все чотенько. Я був щасливий, що зекономив 300 баксів. І скільки я їздив на цьому автомобілі, це було може тисяч 5 там, не знаю чи скільки, ну не так багато. За цей час ця помилка не з'явилась. Може, вона далі з'явиться, але я думаю, що все буде чудово, що тут іменно бокопорив основний акумулятор, а акумулятор енергії він топчиком був ще. Ось так. Сподіваюсь, відео було корисним. Сподіваюсь, що у вас таких помилок не буде, і все у вас буде класно. Купуйте класні авто, і все буде класно. Ну, а лайки що? Надо ставити.